Діти, наступне наше з вами заняття – розвиток мовлення та культура мовленнєвого спілкування грамота. Тема нашого заняття – ознайомлення зі звуком та буквою И. Дітки, давайте з вами пограємо таку ігрову вправу, яка називається «Відгадай за звуком». Я буду робити різні рухи різними предметами, а ви повинні відгадати, що я роблю. Давайте спробуємо. То що, малята, як ви гадаєте, що я робила? Правильно, перший звук ви чули, як я писала олівцем по аркуші паперу. Другий звук я різала ножицями. А третій звук я гортала сторінки книги. Молодці, у вас добре розвинений слух. Діти, погляньте, сьогодні я принесла вам зображення кораблика. Та хочу вам розповісти про нього казочку. Ось послухайте, будь ласка. Жив собі маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал. И. Попливли по річці. А назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал. И. Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері, припливши додому, кораблик радісно промовив про це своїм гудком. И. Що ж, малята, чи уважно ви слухали казочку, яку я вам прочитала? Зараз перевіримо. Скажіть мені, будь ласка, хто катав дітей на прогулянці? Правильно, кораблик. А який звук подавав кораблик, коли відпливав, коли зустрів човна та приплив додому? Правильно, мої розумники, звук И.
Пісенька «Звук кораблика» звучить И. Його довго можна тягнути, співати, голосно промовити, а ще прокричати. Тому що цей звук голосний. На що ж схожа літера И? Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами дитсадочок віднеси. Дітки, давайте пограємо з вами ігрову вправу, яка називається чашка. Відкрийте ротик широко та висуньте свій красивий язичок. Потягніть язичок до верхніх зубів, але не торкаючись їх. Ось так, мої розумники. Дітки, наступна гра, яку я вам пропоную пограти, називається «Спіймай слово». Я вам буду називати слово, а ви повинні своїми долоньками спіймати слово, в якому є звук «и». Приготуйте свої долоньки. Ну що ж, розпочнемо. Намисто. Квітка. Кит. Сонце. Рушник. Карта. Ожина. Вікно. Сир. Стіл. Малина. Молодці, мої розумники, спіймали звук «и» у всіх словах. Ви дуже уважні. Дітки, послухайте, будь ласка, ще один гарний віршик про наш звук «и», з яким сьогодні ми ознайомилися. Ми маленькі дітлахи. Вивчим разом букву «И». Є вона в словах грибок, сир, лимон і пиріжок. Також липа, сито, книжка. Є вона і в слові мишка. Слів багато є, де «и» поселилась назавжди.
Що ж, дітки, ось і прийшло до завершення наше з вами заняття. Скажіть, будь ласка, в яких словах ви чули звук И? Хто з вас може зобразити з якихось предметів цей звук? Я буду чекати на ваші роботи з нетерпінням. Дякую вам, гарного дня!